Я був тут на допиті. Допит тривав більше години, ми були разом з адвокатом. А допит, ви ж розумієте, про це ніхто не знав. Тобто ми не анонсували, що ми сюди йдемо, ніхто про це не знав.
Ніхто не знав, в якому саме місці і за якою адресою.
Тобто це знали тільки слідчий, фактично, який тут був, а, який а, вів слідчі. Після того, як допит закінчився, це було приблизно десь сімнадцята двадцять. Ми вийшли з приміщення а, райвідділку і не встигли ми пройти навіть ста метрів від нього, як десь чоловік десять напали на нас, одразу удар в голову. Я після цього, звичайно ж, тримаюся на ногах, бо мене важко в нокаут відправити. Але ззаду підсічка. Після цього я опиняюся на землі, і тут іде град, град ударів по корпусу, по голові. Ми після цього повернулись назад в цей же райвідділок, викликали швидку, написали зараз заяви. Ну, очевидно, що ми розцінюємо це як абсолютно продовження того політичного терору, який влада розгорнула проти опозиціонерів. І так само е, вважаємо, що е, цей напад, він був так само співорганізований міліцією, оскільки тільки міліція могла достеменно знати наше місце перебування.
Били переважно по голові. У мене, ну, гематоми на голові, розсічено е, лице. Тобто зараз поки наклали е, тимчасово, потім треба буде шви накладати. У мене така підозра, що це все координувалося, інформація передавалася саме звідси від е, працівників міліції. У нас відібрали коротку заяву зараз про, про злочин, і зараз ми їдемо в лікарню.
Ми їдемо в лікарню, тому що, ну, суттєві травми.